В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Довгою і з великою кількістю дискусій виявилася чергова сесія обласної ради. Депутати не прийняли звернення до президента та правоохоронних органів щодо звільнення лідерів опозиції. Втім, нарешті проголосували за те, щоб прийняти стадіон «Авангард» у спільну власність територіальних громад області і міста. Фактично, половина занедбаної спортивної споруди тепер належить місту, іншою частиною опікуватиметься область. А ще, принаймні морально, обласні обранці підтримали працівників ливарного заводу, які прийшли до них із пікетом, вимагаючи допомоги у погашенні заборгованості із зарплати та відновленні роботи заводу. Детальніше про це Іван Марчук.
Працівники ЗАТ «Рівненський ливарний завод» під стінами сесійної зали облради вимагають врятувати їх підприємство і тим самим забезпечити фінансове благополуччя близько 300 його працівників та їх сімей.
Заборгованість березень-лютий місяць. От, але нам за вересень місяць не виплатили 30%. Ми хочемо, щоб нам виплатили за вересень 30% і виробництво запустилось працювати. Що вже наступного тижня ми працювали. Закази є, ми не працюємо. Нам постійно кажуть, що відключають світло. Чи справді воно відключають, ми не знаємо.
Представники обласної і районної влади, які вийшли на діалог із пікетувальниками, пояснюють, згідно із законом вони не вправі втручатися у господарську діяльність приватного підприємства. Однак, розуміючи скруту, у яку потрапили люди, допомогти зобов'язані, тож запевнили, що задіють усі законні важелі.
Що треба робити для того, щоб жило підприємство? Значить, повинні бути інвестиції і повинен помінятися ефективний менеджмент, професійний менеджмент. На жаль, сьогодні на заводі цього немає. Але я думаю, що нам вдасться зібрати позачерговий збор акціонерів, які вирішать долю цього підприємства.
Втрутитися у долю підприємства вирішили і депутати облради. Вони підтримали звернення керівника профспілки ливарного заводу до фонду держмайна та правоохоронних органів, у якому працівники вимагають справедливості.
Притягнути винних осіб, порушення трудового законодавства, умисного ухилення від виплати заробітної плати, доведення заводу до банкрутства та знищення обладнання, теплотраси, очисних споруд та іншого шляхом продажу на металобрухт.
Серед інших, жваве обговорення обласних обранців викликало питання про затвердження акту приймання передачі у спільну власність територіальних громад області частки у майні стадіону «Авангард», аби можна було його відновлювати не лише коштами міської казни, а й з державного та обласного бюджетів. Однак голова комісії по спорту Олег Хомич закликав колег не підтримувати такий проект рішення.
В такий спосіб, як пропонується проект рішення, робити цього неможливо. Його треба забирати або цілісний майновий комплекс і не з 4 гектарами землі, а 15,6 гектарів землі з парковками.
Зі всією інфраструктурою, з тренувальними полями.
Втім, обласна рада такий заклик не підтримала і питання проголосувала. Її голова Юрій Кічатий вважає, що цим депутати підтвердили те, що бажають зайнятися приведенням стадіону в порядок не на словах, а на ділі. Далі підуть інші кроки.
Виготовлення дефектного акту. Тобто, що в якому стані технологічно там знаходиться. На це ми вже виділили відповідно 300 тисяч гривень. Наступне питання – виготовлення проектно-кошторисної документації на вартість основних робіт, які необхідно там зробити. На 21 рік нашої незалежності ми на кінець-то зайнялися стадіоном.
Займуться депутати ще одним стадіоном, а точніше ремонтом доріжки на мототреці. Але робитимуть це небайдужі обранці за власні кошти, бо 200 тисяч на це нині в бюджеті немає, та й фінансувати роботи для громадської організації забороняє бюджетний кодекс. Іван Марчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Коментуючи неофіційну інформацію про звільнення 5 голів районних держадміністрацій, керманич області Василь Берташ підтвердив, що зробив подання в адміністрацію президента стосовно кількох очільників районів. При цьому конкретних прізвищ не назвав. За його словами, нині триває процес реформування структури місцевої влади та органів місцевого самоврядування. Як приклад, навів зміни керівництва обласної лікарні та управління освіти і науки облдержадміністрації. Василь Берташ також повідомив, що це не останні кадрові ротації цього року. Основними принципами кадрової політики при цьому будуть об'єктивні показники розвитку регіону та рівень довіри людей.
Після розмови зі мною дехто написав, ну не 5, як ви сказали. Я можу подати тільки подання, а президент України приймає рішення по кожному голові районної державної адміністрації. Дивиться його показники, як він працював, його досвід роботи. Також проводиться по кожному району соціологія, яка довіра сьогодні людей до цього голови адміністрації. І тоді президент приймає рішення.
Рівненські комунальники продовжують боротися з тими, хто скидає нечистоти у міські водойми. Спеціальна комісія спочатку відшукала трубопроводи, що були прокладені без усіляких дозволів, а далі усі матеріали спрямувала до прокуратури. Отримавши санкцію, комунальники тампонують такі несанкціоновані труби, а їхніх власників будуть притягувати до адміністративної відповідальності. Подробиці далі у репортажі.
Тампонаж робить такий, щоб витіку не було.
Комунальники на вулиці Здолбунівській у Рівному забивають дерев'яну колоду у трубу. Нею місцевий житель незаконно зливає стоки зі свого будинку.
Дерево натягнеться вологою, і воно ще більш плотне стане.
На цій вулиці таких стоків кілька, їх виявила спеціальна комісія. Прокуратура вимагає всі ці зливи нечистот ліквідувати.
Для того, щоб узаконити Дані такі випуски потрібно всього-навсього зробити проєкт і погодити з відповідними службами. Тому що рано чи пізно ми прийдемо, виявимо ці самочинні скиди і притягнемо до відповідальності, як адміністративної, так і можемо направити матеріали до прокуратури.
Щоб зробити каналізацію законною, потрібно заплатити гроші. Порушники, економлячи, шукають інших шляхів. У цьому випадку вони під'єднали труби до зливової мережі. Її побудували для відводу саме дощових вод, а сюди потрапляють нечистоти. Приблизно за 50 метрів від місця, де виявили незаконні труби, знаходиться гідропарк. Відтак усі нечистоти через ґрунтові води потрапляють саме до цієї водойми. Як наслідок, погіршується екологічна ситуація у місті.
Наслідки ми бачили літом, коли риба була загинула в річці Устя. Це є причина того, що таке дійство було сталося.
Скільки незаконних зливів виявили у Рівному, комунальники не кажуть, щоправда зізнаються, були випадки, коли тампонаж не допомагав.
Можна при бажанні, що хоч можна. І трубу кинуть нову. Виїжджаємо, затампонуємо, вони притампонуємо, ми знову приїжджаємо. І так от.
Через деякий час комунальники перевірять, чи хазяї не продовжують незаконно зливати стоки. Якщо випадки повторяться, порушник матиме справу з прокуратурою. Юрій Шарманський, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
На одній із рівненських котелень унаслідок вибуху газоповітряної суміші пошкоджено котел, зруйновано частину стіни та перекриття будівлі. За таким тактичним сценарієм місцеві рятувальники влаштували навчання. Кажуть, готовність до рішучих дій на теплопостачальних підприємствах є дуже важливою з початком опалювального сезону. Як усе було, бачила Тетяна Климчук.
Із задимленої будівлі котельні в карету медичної допомоги виносять потерпілих. Пожежники поспішають гасити вогнище, даїшники оточують місце надзвичайної ситуації. Поступово прибувають інші аварійно-рятувальні служби. На одній із котелень Рівного стався вибух газоповітряної суміші з наступним горінням. На щастя, це лише легенда навчання МНС.
Дані аварійні ситуації являються дуже небезпечними, так як взрив газоповітряної суміші несе за собою дуже великі руйнування. Це може бути не тільки будівля самої котельні, це можуть бути і прилеглі будинки, тобто значна може бути велика кількість як травмованих, так і загиблих.
Працювали у реальному часі. О 10:15 в диспетчерську Рівнегазу надійшло повідомлення про аварію. І вже за декілька хвилин рятувальна служба була на місці. У таких ситуаціях, зазначають газовики, їхнє завдання є першочерговим. І прибути на місце події вони мають не пізніше, як протягом 40 хвилин з часу виклику.
Прибули на територію котельні і обслідували повністю територію, чи не загазовані комунікації, чи не загазовані вигрібні ями, чи не загазовані інші підземні комунікації в радіусі 50 метрів.
Рятувальник Віктор Міщук в пожежній охороні пропрацював вже 9 років. Завдяки подібним тренуванням, зазначає він, дії в аварійних ситуаціях співробітників МНС відпрацьовані та злагоджені.
Сьогодні пройшло все, можна сказати, нормально. Тільки шляхи під'їзду, де під'їжджав підйомник, завузькі, мішали, значить, дерева поблизу біля будівлі.
В повному обсязі, в принципі, пройшло все нормально.
Загалом до тренувань залучили 15 одиниць техніки, а також 55 працівників різних служб. Спостерігали за проходженням командо-штабних навчань та переймали досвід начальники пожежних частин з усіх районів області. З настанням осінньо-зимового періоду імовірність аварійних ситуацій в системі теплопостачання збільшується. Тож протягом місяця у всіх районах області проводять подібні навчання рятувальників. Тетяна Климчук, Назар Мідриган, інформаційна програма «День».
16 листопада – День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Це свято в Україні почали відзначати 17 років тому, коли президент Леонід Кучма підписав відповідний указ. Нині на Рівненщині зареєстровано три десятка місцевих телерадіомовних організацій. Зокрема, в обласному ефірі можна побачити три телеканали – РТБ, Рівне-1 та Дубно. Ще два – Сфера ТВ та Рівне Атом – працюють у кабельних мережах. Як вітали телевізійників та радійників з їх професійним святом місцеві посадовці, далі у сюжеті.
Шановні працівники радіо, телебачення, я радий вас вітати.
Голова обласної адміністрації Василь Берташ цьогоріч до поздоровлення телевізійників та радійників підійшов креативно. З телеекрану винуватців свята вітають наймолодші глядачі та слухачі, розмірковуючи вголос, що таке телебачення та радіо.
Тато каже, сядьте на мультики. Тато, будь ласка.
Не обходиться святкова церемонія і без більш традиційних вручень грамот, нагрудних знаків та подарунків від обласної адміністрації.
Сем'яника Вадима Семеновича, інженера радіомовлення Рівненської обласної державної телерадіокомпанії.
Загалом серед нагороджених очільником області шестеро представників облдержтелерадіокомпанії. Це водій Василь Милацький, інженер монтажу Павло Демчук, режисер Людмила Ястремська, журналісти дня Роман Свирида та Володимир Струс. Вітаючи, Василь Берташ зазначив, що працівники радіо і телебачення для багатьох жителів області стали майже членами родини. Тому й побажав не розгубити набутий професійною принциповістю серед людей авторитет, натомість здобувати більшої популярності, нових вдячних глядачів і слухачів та отримувати задоволення від своєї роботи. А це вже зала Рівненського міськвиконкому. Тут подвійні урочистості до Дня телебачення та радіомовлення, а також до Дня студента. Серед нагороджених знов-таки чимало працівників Рівненської ОДТРК. За багаторічну сумлінну працю отримує відзнаку і журналістка Радіо Край Валентина Гордич. Співрозмовники і герої її програми переважно соціально незахищені люди.
Коли вони телефонують і діляться своїми проблемами, просять допомогти їм вирішити, просять якогось сприяння, коли вони вже розчаровані в багатьох інших інстанціях, і вони вже фактично за засоби масової інформації хапаються як за рятівну соломинку, тоді, власне, відчувають свою значущість.
Ми вибрали демократичний шлях, і всі, очевидно, прекрасно розуміють, що без журналістики, без Висвітлення того, що відбувається, без формування думки громадськості ми не можемо просто існувати.
Але найвагомішу професійну нагороду нині отримала автор і ведуча програми «Перехрестя правди», яка виходить на телеканалі РТБ Світлана Сабанюк. Указом президента України Віктора Януковича їй присвоєно почесне звання «Заслужений журналіст України». Сергій Татаренко, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
200 працівників Державтоінспекції області здали свою кров. Таку благодійну акцію люди в погонах проводять не вперше. Вони добре знають, якими жахливими можуть бути наслідки дорожньо-транспортних пригод, та розуміють, що саме донорська кров у таких випадках допомагає врятувати життя.
Відгукнулись на пропозицію здати кров майже всі працівники ДАІ області. Та перед тим, як стати донором, потрібно пройти ретельний відбір. Медики міряють тиск, проводять аналізи та визначають групу крові. Лише коли всі показники в нормі, можна долучитись до благородної справи. Серед тих, кому лікарі дали добро, і Олександр Шамшин.
Здаю кров час від часу, завжди радий допомогти людям.
Такі акції люди в формі проводять щоквартально, і це не випадково, адже їм часто доводиться бути свідками трагедій на дорогах, під час яких водії та пасажири потребують медичного втручання.
Традиційно проводимо такі акції для того, щоб наші працівники здали кров тим людям, які в першу чергу потребують крові, які постраждали внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Ну, якщо іншим людям, якщо підійде наша кров, які потребують її.
Медики зауважують, що хоча в останні 3 роки люди почали активніше здавати кров, та все ж її ніколи не буває забагато.
Є дуже багато і хворих, і потерпілих, і породіль, будемо казати, такі, які якраз потребують наших компонентів, препаратів крові. А крім того, донорської крові, щоб виготовити компоненти чи препарати, їх нічого більше не можна зробити, і тому це, звичайно, актуально.
Сьогодні працівники ДАІ здавали кров не лише у Рівному, але й у Дубну та Острозі. За це, окрім морального задоволення, вони отримують 20 гривень на обід та один день до відпустки. Галина Баранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Навчальний рік у розпалі і в загальноосвітніх закладах міста проводять різноманітні розважальні заходи, щоб заохотити школярів до навчання та творчості. Осінній ярмарок в обласному ліцеї-інтернаті не став винятком. Подробиці у наступному сюжеті.
На Сорочинському ярмарку тепер можна побувати, не лише завітавши на Полтавщину. Подібний захід відбувся і у Рівненському ліцеї-інтернаті. Проводять його у формі конкурсу, тому він має ще одну назву – «Осінній бал». У змаганні брали участь всі – від наймолодших ліцеїстів до випускників.
Сьогодні діти, як казав Сковорода, жити ми повинні За сродною працею, спорідненою працею. Тобто те, до чого в тебе є талант, те, що тобі закладено з дитинства, мабуть, ще і Богом. І наш заклад допомагає діткам розвинути цей талант. Ми не тільки вчимося, ми ще і творимо.
До конкурсу на найкраще вбрання, зроблене власноруч, школярі підійшли з неабиякою фантазією. Окрім звичайної тканини та ниток, молоді дизайнери використали і зовсім незвичні речі.
На це плаття у мене пішло 83 пачки салфеток. Я його робила 2 тижні. Пішло дуже багато часу на це плаття, але я довольна.
Мініатюрні композиції з фруктів та овочів, аплікації, фігурки з соломи та дерева. Вироби з природних матеріалів не вимагають великих грошових затрат, а лише величезне бажання та фантазію, говорить учениця 9 класу Богдана Ткач.
Дана лялька в мене, я її зробила із осіннього листя та мішковини. Ну, зробила каркас із дерева.
Оцінювати дитячі таланти довірили меценатам, які вже впродовж декількох років підтримують дружні стосунки із закладом. Переможців відзначили іменними сертифікатами та подарунками у вигляді картин, книг та розвиваючих ігор. Тетяна Іващук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Рівне ФМ продовжує вручати призи своїм слухачам. З нагоди Дня студента радіостанція влаштувала фотоконкурс «Лямурний диванчик». Усі бажаючі впродовж 2 тижнів могли надіслати на сторінку Рівне ФМ у соцмережі оригінальні фотознімки зі святкування. У підсумку 4 слухачі хвилі 87,8 FM Віктор Чугай, Ірина Тютюник, Віктор Мазурок та Людмила Філанова отримали сертифікати на безкоштовне відвідування усіх сеансів у кіноцентрі «Ера» упродовж тижня. Уже незабаром радіо Рівне ФМ розпочне нову акцію «Кінорегата Я, мама, тато». Її учасники зможуть виграти місячний абонемент у кіно для усієї сім'ї.
Багато друзів дивувалося, чому, власне, подав туди свою фотографію, чому беру участь в цьому конкурсі. Ну, дивувалися тому, що не бачили в цьому довіри і вважали, що там все буде підлаштовано і перемогти там нереально. Натомість, як бачите, все цілком реально, тому бажаю приймати подальшу участь в такого роду конкурсах. Нехай Рівне ФМ влаштовує їх почастіше.
Буде третій етап для сім'ї. Тато, мама, я, кіношна така регата, подарунковий сертифікат на місяць безкоштовного кіно. Потрібно буде придумати слоган для кіноцентру «Ера».
Голос найзнаменитіших діджеїв світу Арміна Ван Бюрена та Тієсто завітав до Рівного. Британець Крістіан Бьорнс став учасником вечірки в одному із найбільших торгівельних центрів міста. Перед цим він влаштував автограф-сесію для шанувальників та поспілкувався із журналістами дня.
Колишній рок-виконавець Крістіан Бьорнс за останні 5 років написав чимало клубних хітів. Цікаво, що до приходу в танцювальну музику співак не мав навіть уяви про знаменитостей, співпраця з якими вже невдовзі прославить його на увесь світ.
Тієсто знайшов мене і запропонував співпрацю. Я ще тоді подумав, а хто це взагалі такий? Зателефонував директору, і він сказав, що заспівай з Тієсто, це дуже круто. Я погодився. І так з'явилася композиція «In the Dark».
У Рівне Крістіан завітав на запрошення місцевого діджея Вудмана. Як саме вдалося заманити до нас світову знаменитість, організатор не розповідає. Однак запевняє, якихось надзвичайних вимог від скромного Крістіана не було.
Он на самом деле без всяких там, скажем так, забаганок на украинском языке летел эконом-классом, то есть не было никаких бизнес-классов. Вот. Но единственное, что требование по отелю у него было 5 звезд. Но поскольку в Ровно 5 звезд нету, то мы сняли отель, лучший отель в городе Ровно.
Фанатів, охочих взяти автограф у зірки електронної музики, до кінотеатру «Гонзо» завітало більше сотні. Крістіан виявився хлопцем дружнім, веселим і товариським. Одразу ж розповів, що змусило його приїхати у Рівне аж за добу до початку шоу.
Я повинен мати час, аби відпочити. Втомленому дуже складно співати, особливо високі ноти. Ну і звичайно ж, саундчек треба провести. Без цього, самі розумієте, нікуди.
Світлана Даниш, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі, гарних вихідних і хай щастить!